У футбольній команді міста грали відомі миколаївці – депутати, підприємці, військові та спортсмени. На вістрі атаки вже досвідчений нападник віцемер Євгеній Шевченко, який не зганьбив прізвище свого відомого однофамільця і навіть відзначився забитим голом. А вів команду миколаївців вперед під першим номером капітан, міський голова Олександр Сєнкевич. Мер полюбляє грати на позиції плеймейкера. За гостів грали переважно кумири сучасної молоді. Серед них репер Ярмак, виконавці Олександр Кривошапка та Вадим Олейник. Звичайно, для гравців в першу чергу важливий був не результат, а емоції. На думку Олександра Сєнкевича, подібні матчі об'єднують громадян в єдину родину і підтримують патріотичний дух, який наразі важливий для всіх українців.
Мы должны быть благодарны тем ребятам, которые сегодня на передке на Востоке стоят и защищают рубежи нашей страны, за то, что мы сегодня в мирном Николаеве имеем возможность вот так веселиться и отмечать День города. И то, что в нашей команде есть в том числе и бойцы семьдесят девятой бригады, нашей известной и, ну, великой бригады, означает то, что на сегодняшний день николаевцы и армия едины во всех своих там начинаниях и целях.
Втім, команда гостей виявилась набагато досвідченішою за миколаївців.
В нашей практике было разное. Вот недавно мы обыграли э, футбольный клуб «Кристалл» с Чертково, на секундочку. Это тоже <laughs> очень важно. Поэтому по-разному бывает. Мы приезжаем в города, мы э, делаем концерт, мы выступаем, мы играем в футбол.
Що ж до миколаївців, то у депутатів і, зокрема, у мера, не вистачало навіть часу підготуватись до матчу.
Вот в частности, мне, к сожалению, из-за графика не удалось ни разу попасть на тренировки. То есть последняя моя тренировка — это была игра, там, когда был благотворительный матч, там пару месяцев назад. Поэтому, думаю, игра...
Что-то у нас много общего. Может, я тоже мэром стану.
<laughs>
Это игра, может быть.
Хорошая мысль.
Главное, чтобы не я рэпером.
Матч пройшов у рівній боротьбі, в якій успішнішими виявились гості. Зоряний склад Еф Ка «Маестро» переміг відомих миколаївців з рахунком чотири три. Олег Гордій, Руслан Черняліс, М С Н.